Помилуй нас.
Стація перша. Ісуса засуджують на хресну смерть.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і слави страсті Твої, бо Ти спас усіх нас від смерти вічної. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Наш найдорожчий Спасителю, стоїш тут перед Пилатом весь поранений, з терновим вінцем на голові, з тростиною в руці. Твоє найсвятіше серце проймає дикий крик зрадливої юрби: «Розпни, розпни його». Хиткий Пилат видає несправедливий засуд на смерть, і то смерть хресну. Невинно засуджений Ісусе, Ти з безмежної любові до нас піддаєшся тому страшному засудові, щоб тільки нас відкупити. Прости нам наші гріхи та визволи нас від заслуженого нами засуду вічної смерті, бо кожний наш гріх кличе так само: розпни, розпни. За нас засуджений Ісусе, спаси нас від вічного засуду. Амінь. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,